Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні почнемо з Бахмуту. Там у серпні дві тисячі двадцять третього українські бійці взяли в полон незвичного окупанта – корінного якута.
Родился в республике Саха-Якутия, Оленёкский район, село Оленёк.
Але бійців здивувала не національність, а прізвище бранця.
Как твоя фамилия?
Иванов.
Тебе не странно, что у тебя фамилия Иванов?
Справді, дивно. І про ставлення росіян до якутів він дивину якусь розповідає.
Нас, якутов, самый крайний там, ну, позицию кину, выкинули нас конкретно. Нас конкретно кинули там, на убой.
То это якутов специально кинули на убой.
Да.
Почему так?
Ну вот так издеваются, что ли, над нами, не знаю.
Та ну, невже ж таке буває? Московити справді знущаються над якутами? Он Гундяєв недавно на святкуванні триста дев'яностоліття входження Якутії до складу Росії зовсім інше гундів.
Не было страшных страниц насилия, выселения, геноцида, ничего подобного. Как жил народ якутский, так он и живет. И пришли русские, и не стали чинить тех страшных злодеяний, которые обычно чинили колонизаторы.
Та ні, були і насильства, і виселення, і геноцид. І імена та прізвища у якутів зараз виключно російські, теж не просто так. І знати про це варто усім. Тому поїхали. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих», а ми розвінчаємо для вас нову путінську брехню.
Мы не были никогда колонизаторами нигде. Наше сотрудничество всегда строилось на равноправной основе или с желанием помочь и поддержать.
Якщо Путін каже «ніколи» і «ніде», це значить, що завжди і всюди. Московити були колонізаторами. Сьогодні покажемо це на прикладі Якутії. Країна ця велетенська за розмірами, як Індія чи, приміром, як п'ять Україн. І при цьому одна з найменш заселених у світі, всього мільйон мешканців. Не порівняти з півтора мільярдами індійців.
Розміщена у північно-східному Сибіру. Половина республіки за полярним колом, у зоні вічної мерзлоти. Нарешті території гори, полонини, тайга і тундра та безліч річок з квітучими долинами. Має статус суб'єкта Російської Федерації і є найбільшою адміністративно-територіальною одиницею на планеті. Багатюща як ніяка інша. Ось що кажуть самі якути.
Год Республика Саха отдает Москве сорок тонн золота, семнадцать миллионов тонн нефти, сто семьдесят тонн серебра, пятнадцать миллиардов кубических метров газа, тридцать миллионов коксующего угля и сорок пять миллионов каратов алмазов. Все эти деньги уходят не на развитие нашей республики. Такие огромные ресурсы нашей республики, все отбывается у нас, но сами сахалары живут обычно очень бедно.
До цього ми ще повернемося, а поки запам'ятаємо слова «саха» і «сахалар». Це самоназва народу. Саха – це якут, якутський і Якутія загалом. А сахалар – це те саме в множині, тобто народ саха. Сусіди, евенки і тунгуси, називали їх якольцями, а московити перекрутили і назвали якутами. Народ цей тюркського походження і почав формуватися на берегах Байкалу, найглибшого озера на планеті. Звідти на північ сахаларів прогнали монгольські предки нинішніх бурятів. Ми вам розповідали про них в одному з попередніх випусків. Від них мова саха перейняла до чверті своїх слів. У піснях і легендах себе і своїх предків сахалари також називають уранхаями.
Мой боевой Урукхай.
Це назва войовничого і славного давньомонгольського племені, з якого походив найуспішніший полководець у світовій історії, сподвижник Чингісхана, Субедей Багадур. Прямими нащадками Субедея також вважають себе тувинці. Про них ми вам теж уже розповідали. Протягом тринадцятого-п'ятнадцятого століть сахалари уранхаї переселилися до центральної Якутії, асимілювали або потіснили місцевих тунгусів і евенів з евенками і зайняли найкращі пасовища у долинах річок і озер. Водойм тут виявилося півтора мільйони, тому помістилися усі. В кінці шістнадцятого, на початку сімнадцятого століття один з місцевих вождів з долини найбільшої місцевої річки Лени почав об'єднувати розрізнені племена під своїм керівництвом і формувати сахаларську державність. Звали його Тигин Дархан, і він найбільший якутський герой всіх часів. Про нього розповідає якутський епос Олонхо. А ще у дві тисячі дев'ятнадцятому про нього самі сахалари зняли ще епічний фільм власною мовою.
Оо, урааҥхай сахалар, бары биир хаан уруу аймах курдук.
Однак головного – державу йому доробити так і не дали.
И пришли русские, и не стали чинить тех страшных злодеяний, которые обычно чинили колонизаторы.
Та, звичайно ж, стали, чого б вони інакше приходили. Першим завданням стало привести інородців під государєву руку і зібрати ясак, тобто данину, цінною пушниною, передусім соболями. Іншими словами, підкорити і пограбувати. Першу партію окупантів побив і прогнав сам Тигин Дархан у тисяча шістсот двадцять дев'ятому на чолі, як писали московити, кінної якутської орди. Наступний загін прийшов у тисяча шістсот тридцять першому і зміг накласти ясак на п'ятьох місцевих князьків – тойонів. Непокірних, як доповідали в Москву, багатьох побили, а жінок і дітей їхніх в полон взяли. До тисяча шістсот тридцять другого Тигин помер, чи то своєю смертю, чи то від рук московитів. Його племінне об'єднання розпалося, і окупанти по одному підкорили ще тридцяти одного тойона та заснували Ленський острог, майбутній Якутськ. І саме з цього часу влада Р Ф відраховує дату добровільного входження Якутії до складу Росії.
Наше сотрудничество всегда строилось на равноправной основе или с желанием помочь и поддержать.
Як підкорювали тойонів? Та дуже просто. До села чи стійбища підходила банда так званих руських першопрохідців і вимагала присягнути царю та сплатити ясак. Непокірні стійбища спалювали разом з мешканцями. У покірних брали заручників, аманатів. Так на Москві звикли робити ще з монгольських часів, щоб нові піддані коритись не передумали. Сахалари на той момент зовсім не були диким племенем мисливців і збирачів, застиглим у кам'яній добі, як, наприклад, чукчі. Навпаки, у них було розвинене скотарство і власна металургія. Тому чоловіки були озброєні залізними алебардами, пальмами і мечами, батийями, а жінки носили срібні прикраси. Щоб вижити холодною зимою, будували теплі дерев'яні будинки, балагани, а на спекотне літо – легкі курені, урасу. От чого в них не було, так це єдності. Кожен тойон чинив по-своєму. Хтось ставав до бою, хтось вичікував, хтось тікав чи корився московитам. Тільки дуже авторитетні вожді могли зібрати загін з кількох родів і бодай кількасот воїнів. І такими вождями стали сини Тигина Дархана – Тигиніди. Вони почали винищувати окремі банди московитів і віддалені укріплення – острожки. Потім з ордою у тисячі воїнів загнали всіх окупантів у Ленський острог і тримали там в облозі два місяці. Але в процесі тойони розсварилися і розійшлися по домівках. За два роки тигиніди знову зібрали великий загін і знову обложили Ленський острог, але знову невдало. Ще десять років тривала партизанська війна без особливих успіхів для обох сторін. Зрештою, замість казаків і першопрохідців до справи взялася Сама Москва. Ленський острог перейменували на Якутськ і прислали туди воєводу Петра Головіна з чотирма сотнями добре озброєних солдатів та артилерією. Тим спочатку довелося бити своїх, бо казаки не хотіли коритися і воліли самі грабувати ясачних якутів. Під шумок московсько-козацьких розбірок у тисяча шістсот сорок другому сахалари знову зібралися і спробували прогнати окупантів, але були остаточно розбиті. Головін стратив ватажків повстання, зокрема і синів Тигина, а потім почав винищувати найбільш непокірних сахаларів. За кілька десятиліть число якутів у басейні річки Лена скоротилося на сімдесят відсотків. Згодом канадський історик Леонардо Чепель назве це геноцидом.
Не было страшных страниц насилия, выселения, геноцида, ничего подобного. Как жил народ якутский, так он и живет.
Та ні, був геноцид. А ті, хто вижив, мусили самі виселятись з рідних долин, подалі на північ, до тундри, а на їх місце тисячами прибували московські колоністи. Війна не припинялася ще кілька десятиліть. Останню спробу спалити Якутськ і прогнати окупантів зробив Тойон Дженнік у тисяча шістсот вісімдесят другому, але був розбитий, впійманий і загинув під тортурами. А останнє зафіксоване повстання сталося у тисяча шістсот вісімдесят четвертому. Тойон Орюкан Секуєв вирізав збирачів ясаку, але з підходом урядових військ відступив зі своїм загоном до Китаю. Коли ясак стали платити вже всі сахалари, їх вбивати перестали, бо зібрана ними пушнина була тодішньою нафтою. Її змушували добувати якутів, відбирали в рахунок ясаку і продавали втридорога на захід. І це на межі сімнадцятого-вісімнадцятого століть приносило від третини до половини всього бюджету Московського царства.
Я бы за эти деньги съел бы Януковича и, и, и.
Заради соболів становище упокорених якутів почали полегшувати. У середині вісімнадцятого століття, вже при Катерині Другій, скасували дикий інститут заручництва, а ясак часто доручали збирати самим місцевим тойонам. Це різко зменшило втрати бюджету від корупції і зловживань заїжджих московських чиновників. Платникам ясаку почали роздавати землю за принципом «більше платиш – більше отримуєш». З'явилися змішані шлюби між московитами і сахаларами. Їхніх нащадків метисів назвали і досі називають сахалярами. Це малопомітна і для нас різниця в вимові. А ще дуже своєрідну роль зіграло православ'я. Коли в Якутську з'явилися церкви і семінарія, майже всі сахалари кинулися вихрещуватися на православних. Не тому, що розчарувалися у власній вірі, у Бога Творця Тенгрі та вищий, нижчий і наш середній світи. Причина була суто матеріальна. Хрещення переводило саха з розряду інородців до православних громадян, які не платили непосильний ясак. І тому у дев'ятнадцятому столітті ледве не всі якути отримали нові імена та прізвища на московський манер і носять їх досі.
Разве у вас нету своих национальных фамилий?
Якутских каких-то?
Есть.
А ну какие есть фамилии якутские?
Халтыев.
Ну. А ты Иванов. Понимаешь, Россия не просто вас подкорила, она еще и дала вам свое название.
Населення Якутії почало різко збільшуватись. Якщо на кінець трагічного для Саха сімнадцятого століття їх залишилося всього двадцять вісім тисяч, то за двісті років зросло в десятеро, до майже трьохсот тисяч. З'явилися багаті і освічені якути, і почала формуватись національна самосвідомість. Багато в чому через те, що Якутська область стала місцем заслання тисяч борців з імперією – польських, українських і білоруських повстанців, декабристів, народників, а згодом всіляких есерів з соціал-демократами. Ті тут влаштовували школи і клуби та ширили підривні ідеї. Тому, коли в імперії відбулася революція і Якутськ захопили червоні, там вибухнуло національне повстання. Більшовиків прогнали у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому і приєдналися до Сибірської республіки. Коли її загарбав білий адмірал-імперець Колчак, він якутських повстанців розігнав або розстріляв. Так чинив з усіма національними рухами, зокрема й українським на Далекому Сході. Тому втратив підтримку населення і програв. Червоні повернулися у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, а вже за рік почалася нова хвиля повстань. Якутська народна армія із трьох тисяч бійців нищила радянську владу в області, а та відповідала нещадним терором і геноцидом. Голова Ревтрибуналу Козлов другого січня двадцять другого наказав розстріляти кожного п'ятого мешканця якутських сіл. А керівник Губбюро Якутії Лебедєв у телеграмі до Сиббюро ер ка пе бе від сьомого березня тисяча дев'ятсот двадцять другого заявив, що, цитуємо, «придушення білобандитизму можливе за майже поголовного винищення місцевого населення». Геноцид зупинили якутські комуністи. <laughs> Були й такі. Місцеві більшовики Максим Аммосов, Ісидор Барахов і вчений просвітитель Платон Оконський запропонували Леніну дати якутам свою національну державність та уряд і цим привабити на свій бік. Вони ж і очолили створену у тому ж двадцять другому Якутську автономну республіку. Наступного року саме в Якутії відбувся останній великий бій громадянської війни в Росії. Червоний загін Івана Строда розбив залишки Якутської народної армії і добровольчу дружину молодого генерала Анатолія Пепеляєва. Останній здався в полон, щоб зупинити бійню. Їх всіх потім розстріляє Сталін, і комуністів Аммосова, Барахова, Оконського, і червоногвардійця Строда, і білогвардійця Пепеляєва. Якути зрозуміють, що їх обдурили, і піднімуть повстання у двадцять четвертому, двадцять сьомому, двадцять дев'ятому і навіть сорок другому році, в розпал Другої світової. Останнє найколоритніше. Загін на чолі з евенком Єгором Павловим і колчаківським поручником Сергієм Гороховим спробували прорватися на Колиму, підняти повстання в таборах ГУЛАГу і Дальстрою, прогнати червоних і оголосити незалежність Якутії та приєднатись до Японії і Німеччини у війні проти Москви.
Встигли знищити три десятки енкаведистів та комуністів, але були розбиті. Ватажки загинули.
Ну, будете у нас на Колыме. Будете у нас на Колыме, милости просим.
Нет, уж лучше вы к нам.
Тим часом більшовики розвідують надра Якутії і знаходять тут золото, срібло, олово, вугілля, нафту, газ, а у п'ятдесятих ще й алмази. Добування останніх стає основною галуззю республіканської економіки. Недолік. До міст Якутії масово переселяють російськомовних спеціалістів. У переписах населення вісімдесятих років більше п'ятдесяти відсотків мешканців республіки називають себе росіянами і лише тридцять три відсотки якутами. У сімдесят дев'ятому і вісімдесят шостому в Якутську відбувалися масові сутички між місцевими студентами і понаїхавшими росіянами. Парадокс, але зараз ситуація діаметрально протилежна. Після розвалу Союзу і занепаду багатьох підприємств російськомовні почали масово виїжджати, а місцеві комуністи різко стали патріотами. За часів Єльцина вони проголосили державний суверенітет Республіки Саха-Якутія, вибили право на власний валютний фонд і зовнішню політику. Мова саха отримала державний статус і на викладання нею перейшли дві третини шкіл. Зараз сахалари знову етнічна більшість у своїй республіці, і їх вже майже півмільйона. Росіянами за переписом двадцять першого року назвали себе близько тридцяти відсотків мешканців, і це число далі скорочується. Є і місцева творча інтелігенція. Зокрема, щороку виходить не менше десятка фільмів якутською мовою. У вересні двадцять третього Роскомнадзор заборонив черговий з них – трилер «Айта». Сюжет на основі реальних подій розповідає про те, як мешканці якутського села звинувачують тупуватого російського поліцая Афоню у смерті неповнолітньої дівчини і зі зброєю штурмують поліцейський відділок. Така собі якутська Врадіївка.
Где этот урод Афоня?
Иди домой, не глупи.
Я бы его своими руками порешил.
Але це все дуже не подобається Путіну. Тому, починаючи з дві тисячі дев'ятого, він поступово відбирає у сахалар всі їхні здобутки – суверенітет, право обирати свого президента та обов'язкове вивчення рідної мови. Якутія залишається однією з небагатьох недотаційних, тобто економічно самодостатніх національних республік. Але сімдесят відсотків заробленого віддає Москві. Сама ж у трійці лідерів по безробіттю і закредитованості серед регіонів Р Ф, тобто нічого не змінилося.
Наша республика под порабощением уже около четырёхсот лет. Как-то отплачиваться, чтобы сохранять свою безопасность, нам приходилось платить кровавые ясаки, пушнину.
И сейчас эта пушнина поменялась уже на алмазы, на серебро и на всю остальную таблицу Менделеева.
У них забирають гроші, мову, культуру і знищують неугодні пам'ятники. Путін знову намагається зробити з якутів слухняних рабів. Як? Та дуже просто.
Не нужно говорить, что все у нас ватники, все вот это. Да, у нас есть люди из деревень, у которых нет доступа к интернету, а у них есть доступ только к трем каналам. Это Первый канал, «Моя Россия» и какой-то эн тэ вэ, по-моему. Картина мира совсем другая. Они реально верят в то, что что-то там спасает Россию.
Заради заробітку вони ще з дві тисячі чотирнадцятого ідуть воювати на Донбас. І ті, які встигають щось роздивитися, дуже дивуються.
И все как один говорили: странно. Вот даже я скажу странно. Война вроде здесь, но разбитым выглядит город мой.
Таких якутів багато. Але не забуваймо, шаман Олександр Габишев, який у дві тисячі дев'ятнадцятому вирушив до Москви, щоб прогнати злого демона Путіна, теж якут. Перша справа проти так званого п'ятисотого, тобто солдата, який відмовився стріляти в українців, була заведена проти якута. Після оголошення мобілізації у вересні дві тисячі двадцять третього пів тисячі якутянок вийшли на антивоєнний мітинг.
Митинг против мобилизации осенью, когда у нас был там пятьсот восемьдесят женщин пришло танцевать национальный танец огохой против мобилизации. Это уже о чем-то говорит, потому что нас действительно мало, и для нас пятьсот чем-то человек — это очень много.
А зараз колишній офіцер російського ге ер у Владислав Амосов, який перейшов на бік України, формує добровольчий батальйон «Саха» і набирає до нього одноплемінників.
Призываю освободиться от этого и переходить на светлую сторону. В принципе, как и должен каждый саха быть на той стороне.
А як ви вважаєте, який з народів імперії прокинеться першим? І чи прокинеться? Або ж всі далі безпорадно залишатимуться у московському рабстві іще на сотні років? Пишіть про це в коментарях і ставте лайк цьому відео, якщо дізналися щось нове. По можливості можете підтримати нас донатом на Патреоні чи buymeacoffee. Але головне, не припиняйте допомагати Силам оборони України. Бо тільки вони зараз наближають крах імперії зла. Слава героям!